Всім привіт! Ми з України, радий вас бачити на своєму каналі. І сьогодні ми починаємо довгоочікуване проходження гри Medieval 2 Total War на телефоні. Хто не знає, що це за гра, раджу подивитись попереднє відео, там, де я розповідаю про цю гру, і там, де ми проводили голосування про те, яка ж гра буде наступною. Починаємо проходження основної кампанії і обираємо, за яку саме країну ми будемо грати на цей раз. Нагадаю, що в доступі у нас є Англія, Русь, Франція, Маври, Священна Римська імперія, Турки, Іспанія, Єгипет, Венеція, Данія, Сицилія, Португалія, Мілан, Польща, Шотландія, Угорщина і Візантійська імперія. Я буду грати за Священну Римську імперію, якої зараз на мапі немає, як і багатьох інших імперій, але вона знаходиться в серці Європи, тож я маю надію, що гра буде дуже цікавою і захопливою. Грати вдовгу я не бачу сенсу, тому що дуже-дуже затягнеться наше проходження. Я це вже проходив, коли вперше спробував зіграти тут на телефоні в цю гру за Іспанію. Дуже довго в мене гра відбувалася, і тому я вирішую поставити коротку кампанію. Нашими завданнями буде захопити 20 регіонів і пережити поразку держав Мілан і Данія. Перевага, яку має Священна Римська імперія, це сильне військо, сильні військові юніти у всіх сенсах цього слова. Недоліки, які вона має, це те, що вона поступається англійській і французькій арміям пізнього періоду, тож ми маємо до цього готуватися. Священна Римська імперія – назва, котра може легко ввести вас в оману. По-перше, під цією імперією об'єднані різні королівства і феодальні об'єднання. По-друге, справжньою наслідницею величчя Риму є Візантійська імперія. А по-третє, кайзера, тобто імператора Священної Римської імперії, важко назвати вірним слугою Папи Римського в тих періодах. Давайте пройдемо по налаштуваннях. Ми відключаємо всі поради, граємо на максимальній складності, і складність битви у нас також буде максимально складна. Що у нас є в додаткових налаштуваннях?
Das Heilige Römische Reich erstreckt sich über einen gewaltigen Teil Europas. Beherrscht vom Kaiser, der vom Papst selbst gekrönt wurde, ist der Einfluss des Reiches stark und mächtig. Seitdem Karl der Große zum Kaiser gekrönt wurde, haben die Soldaten des Reiches für den Sieg gekämpft. Doch Krieg bleibt brutal, selbst wenn er von einem heiligen Reich geführt wird.
Die Deutschen haben im Reich die größte Macht, auch wenn es nur noch ein Schatten seiner selbst ist. Um es zu früherem Ruhm zu führen, braucht es einen großen General.
Ну що ж, давайте озирнемось, побачимо, що у нас є, чим ми можемо розпоряджатись. У нас є Болонья, хороше таке серйозне місто. У нас є Інсбрук, це фортеця, дерев'яна фортеця, дерев'яний замок. У нас є імперський дерев'яний замок наш Штауфен. Є місто Нюрнберг, є місто Франкфурт, є ось мої війська, які вже неподалік Гамбургу знаходяться. Є шпіон, який знаходиться біля Праги.
Я глаза Рейха.
Місто Вена вже мені належить. Мої сусіди ось тут – це повстанці, Венеція і ось тут Мілан зеленого кольору. Перше, з чого я почну проходження, це захоплення міста, точніше кам'яного замку Гамбург. Гамбург наразі є повстанським палацом, повстанським замком. В ньому є 4 загони, про які я нічого не знаю. У мене є військо із 6 загонів, 2 кавалерії, 2 піхоти і 2 лучника. І цим військом я йду і беру в облогу місто Гамбург. Вперед.
Мы победим их, кайзер!
Будуємо облогові знаряддя. Будуємо таран, драбину і... Так, а якщо ще одну драбину... О, за один хід справимося з двома драбинами і тараном. Це вже добре. І залишаємось в облозі, точніше тримати в облозі наших ворогів.
Не пора ли пойти на приступ?
Отак, ось ми бачимо датську принцесу. На підкріплення туди зразу наверх відправлю ще трошки воїнів. Про всяк випадок, щоб раптом буде серйозний там заміс. Так, іти вони будуть досить довго. Але якщо за 3 ходи мої вороги, тобто повстанці в даному випадку, не очухаються і не вийдуть в контратаку, в вилазку, то ось це підкріплення мені допоможе. Далі давайте розберемося з тим, що ми маємо побудувати для того, щоб наша імперія розквітала і жила краще. По-перше, треба будувати всі дешеві будівлі, так би мовити. Наприклад, треба розчистити поля для того, щоб збільшити кількість їжі, які ми можемо вирощувати на наших полях. Ми розчистимо поля в Франкфурті, побудуємо дороги в Нюрнбергу, побудуємо дороги в інших містах і розчистимо поля.
От вже трохи наші гроші розійшлися. Наприклад, щойно я в Болоньї зайшов, замовив тут побудувати дороги і потім розчистити поля, і в мене таке є питання. От, наприклад, я хочу захопити Флоренцію. Я бачу, що тут усього 4 загони ворожих. У мене тут в моєму розпорядженні загалом 7 загонів. Тобто мій імператор Генріх, лідер фракції, є 3 піхоти, одні селюки, які, можна зарахувати в піхоту, але вони просто селюки, і 2 лучники.
Что прикажете, кайзер?
Я можу таким військом вже йти і захоплювати Флоренцію, але тоді моя Болонія буде відкритою для нападу ворогів. Тому першим ділом я наймаю додаткову піхоту як гарнізон, і далі вже наступним ходом будемо висуватися на Флоренцію. Флоренція є містом, міста приносять більше прибутків, і, відповідно, моя економіка зможе більш планомірно рости і розвиватися вперед. У мене будуть гроші на те, щоб розвивати свою імперію. Наступним ділом я маю свого шпіона трошки навчити, того що він в мене просто нулячий, і я хочу відправити його ось сюди, вислідкувати, подивитися, що тут у нас у ворогів відбувається в цьому місті, і, можливо, він навіть відкриє мені ворота. Але шанси на успіх, ось тут написано, 38%. Це дуже низькі шанси, тобто менше, ніж, фактично, найбільш ймовірно, що він не зможе цього зробити, і його там вб'ють. Тому не хочу я втрачати шпіона, краще хай він попрактикується спочатку на чомусь простішому, а вже потім зможе мені допомагати в відкритті ворот, в дослідженні, в дізнаванні про все інше. Тож я просто починаю розвідувати своїм шпіоном навколишнє середовище.
Уже иду, mein Kaiser.
О, дуже вдало перейшов, побачив. Вже я знаю, що тут у нас Бреслау, тут у нас Магдебург, фортеця, тут у нас Штетин, поруч з яким також є повстанське військо.
Надеюсь, вы умрете достойно.
Зрозуміло, ось тут, до речі, зразу видно, що є польська територія, околиці Кракова. Окей, дякуємо за підказку. Також він вже розвідав, що саме знаходиться ось тут, в місті Прага. Наступний агент. У мене є дочка імператора, звати її Аньєс, і я можу нею щось зробити. Можу її за когось видати заміж доволі вдало, а можу нею навіть якісь договори підписувати. Найперше, що я зроблю, це підпишу торгові угоди з сусідами і визначусь, які з сусідів мені підходять на роль союзників, спробую з ними підписати союзницькі угоди. Отже, найближчі сусіди для мене є ось Мілан, Венеція, або ось тут Польща і Угорщина. До Польщі і Угорщини я не хочу її відправляти, тож я починаю йти через Мілан, потім до Венеції і потім спущуся вниз в Папську область, до Сицилії. Ну, можливо, якось так, можливо, по-іншому, далі вже буде видно. Тож починаємо ми з Мілану. До речі, давайте перевіримо, наскільки ця доч Аннес цікава як кандидатура для одруження, та й, в принципі, як дипломат. Отже, у неї лише 3 серденька, це небагато, але й немало. Що ж, хай йде домовляється. Наступний агент, який у мене в розпорядженні є, це кардинал Петер Шерер. Я ним також можу трошки розвідувати, він дуже мало розуміється на військовій справі, через це як розвідник, ну як би так сказати, не дужий, але хоч трохи дай може сказати, чи є там хтось взагалі, чи нема.
Mein Kaiser.
Поки на цьому ході мій шпіон засвітив, що тут саме знаходиться в місті Прага, я можу зразу на це розраховувати. Ми бачимо, що у них є одні арбалетники, одні лучники і 1, 2, 3, 4, 4 загони піхоти. Я визначився, що я буду зразу нападати спочатку на Флоренцію, і наступним містом, на яке я буду нападати і захоплювати, це місто Прага. Це місто має серйозний гарнізон. В принципі, ось ці 6 загонів можуть реально відбити серйозну атаку. Тому я зараз нашкрібаю собі військо з різних усюд, з різних міст і буду відправляти його сюди на облогу. Окремо наймаю зразу гарнізон в цьому місті для того, щоб потім вони не взбунтувалися.
Что прикажете, кайзер? Да, mein Kaiser. Да, mein Kaiser. Я, кайзер, вперед! На сегодня марш окончен.
Mein Kaiser. Ja?
Із міста Вена я зразу відправляю разом із воєначальником, тому що для війська це буде досить корисно, якщо буде адекватний серйозний генерал командувати, а не просто там хтось, хто у них буде старший.
Мы победим их, Кайзер.
А тут я його залишив через те, що він поки що єдиний загін, і він, в принципі, як гарнізон там якраз і відіграє.
Mein Kaiser.
Наступне, що я зроблю, це я хочу ось тут засвітити собі територію, щоб я бачив конкретно, де що відбувається, що тут знаходиться. Тому я беру свого імператора, свого воєначальника, виводжу його на крайню точку моєї території і будую тут сторожову вежу.
Ja, mein Kaiser. Здесь будет сторожевой пост.
Таким чином, я відкриваю собі горизонти, щоб бачити повністю все, що тут відбувається на ось цьому перешийку. Ну і зразу можу повертатись назад. Все, тепер все під моїм пильним оком, так би мовити. До речі, серйозна така відмінність між Shogun Empire і Medieval 2 Total War, після якої мені треба було трошки звикати грати знову в Medieval 2 Total War, це саме те, що не треба обов'язково кожен хід всіми юнітами походити, щоб не втрачати час, щоб там ще чогось там не втрачати, бали і гроші, і всяке таке інше. Тут навпаки, краще трошки хай вони посидять на одному місці, хай трошки повільніше відбуваються події, хай ще один хід вони перечекають, але я не відкрию свій тил, мої міста будуть захищені, і я не підставлю спину своїм потенційним ворогам. Поки що достатньо ми зробили як для першого ходу, нумо грати далі.
Нам есть о чем поговорить, милорд.
До нас прийшли венеціанці і пропонують підписати торгову угоду. Також зі своєї сторони вони пропонують інформацію про свою мапу. Я погоджусь, хороша пропозиція.
Великолепно. Мой народ благодарен вам.
Окрім цього, я можу зразу висловити зустрічну пропозицію додатково. Можна було б зразу вести діалог із попередньої пропозиції, але краще хай буде так. Ось ми вже підписали торгову угоду, а я пропоную також запропонувати союз.
Новое предложение? Я вас слушаю.
І при цьому всьому, ось я бачу показник «щедра пропозиція», тобто я можу ще щось від них вимагати або казати «давайте мені щось», для того, щоб ця пропозиція була більш взаємовигідною, ніж просто щедрою з мого боку. І тому я Висуваю вимоги, наприклад, право проходу, і це є для нас взаємно вигідним.
Нет, возможно, когда-нибудь потом.
Відмовилися? Ти що? А якщо просто союз?
Конечно же, я выслушаю вас. Похоже, мы пришли к соглашению.
Щодо союзу вони погодились. Ну, окей. Тоді в мене вже є перший союзник. Непогано. Ну, давайте ще раз спробуємо право проходу.
Это предложение будет столь же мудрым?
І у відповідь також прошу право проходу.
Вполне достойное предложение.
О! Достойно. Окей.
По рукам.
Домовились.
Ваши слова разумны и взвешены.
Згода.
До новых встреч!
Засада устроена, кайзер.
Починаємо свій хід ми з новин. Що ж у нас сталося за цей час? Нема поточних завдань. Наші фінанси йдуть дуже сильно в мінуси. І, до речі, зараз подивимось прогнозовані фінанси, прогнозовану казну. Дуже хороші стосунки з Венецією. Новий союз, перші, хто підписав союз в цій грі. Також у нас підготовлено 3 юніти, 3 піхоти. Дороги побудували по всіх усюдах. Нема грошей на те, щоб будувати далі. Ми визнані найсильнішою фракцією, але це ненадовго. І до того ж найбільшою фракцією. Ну окей, насправді це не так вже й легко грати, коли ти найбільша фракція. Тому я цим зовсім не обманююся. Тут в мене вже є 2 загони гарнізону, які я залишаю.
Что прикажете, кайзер?
І тепер я можу всіми своїми юнітами, крім цих гарнізонних, іти в атаку. Вперед. Будуємо 2 тарани про всяк випадок. Раптом вороги зможуть спалити один мій таран, тоді я скористаюсь іншим. І стаємо в облогу. Вороги зможуть вистояти 4 ходи. Добре, поїхали.
Ja?
Ну що ж, давай до Мілану. В Нюрнбергу у мене один юніт є на безкоштовному утриманні від міста. Тому, в принципі, я вже свого оцього полководця міг би кудись відводити, але я цього робити не буду. Зараз я йду і беру в облогу місто Прага. Іду сюди, щоб було зручно потім підійти генералом.
Я! Кайзер?
Так, будь ласочка, давай в облогу бери.
Что прикажете, кайзер? Я!
Вперед.
Да сгинут враги рейха!
Облогові знаряддя.
Я, кайзер.
2 тарани.
Начинаем осаду.
Ага, він не встигає, да? Ну добре, 2 тарани і 3 драбини.
Осада продолжается, кайзер.
Будуємо. Генерал може швидше підбігти, тому він зразу приєднується до війська. А ось це військо зможе лише підійти поближче. Ну окей, і так вже непогано.
Вперед! Продолжим путь завтра.
В мене дуже велика територія, і при цьому всьому є дуже багато сліпих зон. З часом я понаставляю оглядових веж, для того, щоб потім я міг контролювати, якщо до мене хтось іде, заздалегідь я зміг підготуватися і підвести необхідну кількість своїх військ для оборони тієї чи іншої місцевості.
Mein Kaiser?
Зараз у мене 105 флоринів, і прогнозована казна буде мінус 2336 флоринів. Це дуже великі мінуси. Що я можу зараз зробити? По-перше, економіку ставлю зразу на економію максимально. По-друге, автокерування податками ставлю. Я можу кожні податки сам регулювати, але хай поки що керує штучний інтелект податками і економікою. При такому розкладі ось у мене мінуса зразу вийдуть в 1484 на наступний хід. Вже менше, але досить серйозно. Поки що я нічого більше не буду робити, окрім як додам ще два війська до ось цього мого вже існуючого. До речі, ось датська армія, яка поки що до мене нейтральна. З часом я так підозрюю, що оскільки в завданні гри було пережити їхню загибель, загибель датської держави, то, скоріше за все, що вони на мене нападуть. Це дуже ймовірно. Також ось їхня принцеса, я б міг би з нею побалакати своєю принцесою або дипломатом. Тож скоро я собі найму дипломата, щоб я зміг домовлятися з усіма іншими державами. Ну що ж, на сьогодні це все. Дякую за те, що додивились до кінця. Я зберігаю цю гру. Я вже пройшов декілька різних компаній за Іспанію, за Мілан, за Візантійську імперію почав грати, але забагато територій захопив і не зміг потім втримати. Трошки пограв за Русь, я про це розказував в попередніх відео про цю гру, коли ми про неї голосували. Тож я знаю вже дуже багато цікавого, що саме відбувається в цій грі, як взагалі влаштована ця гра. І я думаю, що зможу поділитися для вас максимально цікаво. Тож залишайтеся з нами, підписуйтеся, ставте вподобайки, так ми разом будемо розвивати український YouTube і ділитися цікавою інформацією. Зустрінемось на новому відео. На все добре!